Дізнатися більше про службу та вакансії у військово-морських силах З С У. У Львові вперше в Україні відкрився рекрутинговий центр морської піхоти. Тут можна поспілкуватися з діючими військовослужбовцями та визначитися, чи підходять вам такі умови.
Ми шукаємо всіх, ми шукаємо бійців, ми шукаємо інженерів, ми шукаємо медиків, ми шукаємо водіїв. Тобто, насправді, бригада – це кілька тисяч людей, потребує, тих кілька тисяч людей потребує дуже великої кількості обслуговуючого персоналу. Але, звісно, в першу чергу ми шукаємо мотивованих вбивць, тих людей, які готові і які хочуть вбивати росіян.
Для початку з кандидатом проведуть бесіду, щоб краще дізнатися його сильні сторони та наскільки він вмотивований.
Вивчаємо його захоплення, його професію, його освіту. Ми питаємося в нього, де він себе бачить. І, відповідно, якщо ми знаходимо якісь спільні точки дотику, якщо він підходить нам, а ми підходимо йому, ми виписуємо йому відношення, і людина йде в навчальний центр морської піхоти. Навчається, потім приходить в бригаду. Якщо потрібно додаткове навчання, відповідно, ми його відправляємо далі. Це може бути українські навчальні центри, це можуть бути навчальні центри за кордоном.
У Львові це вже десятий центр рекрутингу, зазначив міський голова Львова.
У нас фактично всі роди військ, дуже багато бригад мають свої центри, і Холодний Яр, і Третя штурмова, і Азов, наші рідні бригади, двадцять четвірка. Оце сьогодні для морської піхоти десантура морська, яка виконує найскладніші завдання. Тому фактично вони вже мають тут свій осередок, можна прийти, поспілкуватися. І я думаю, що у багатьох може виникнути бажання піти служити в Збройних силах. Сьогодні це обов'язок всіх чоловіків, хто не готовий сьогодні, буде готовий завтра, але треба проводити просвітницьку роботу.
Працює центр рекрутингу у приміщенні на вулиці Богдана Хмельницького, тридцять сім. Кожен бажаючий може приходити сюди у будні дні.